В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Господи, рятуй нас, бо погибаємо. Дорогі у Христі, браті і сестри, ці слова були скликнули апостоли, коли одного разу на Тиверіадськім морі Христос Спаситель сів до човна і плив разом зі своїми учнями та апостолами. Небо тоді було погідним і тихим, а втомлений Христос засипляє. Та раптом зірвався вітер, почали появлятися бурі, великі хвилі та морі, так що хвилі переливалися через верх до середини. Апостоли, як могли, вичерпували воду з човна, але не давали ради. Підходять і будять врешті Спасителя. Через якусь хвилину вони кликнули до нього: Господи, рятуй нас, рятуй нас, бо погибаємо. І саме в цю грізну хвилю стає Спаситель напереді човна і заповідає морю. А розбурхані хвилі кладуться спокійно до його ніг. Так, дорогі браті і сестри, це є один з фрагментів Святого Євангелія. Також ми бачимо Як Христос простягає руку, руку помочі утопаючому апостолу Петрові. Рятуй нас. Так, дорогі браття і сестри, в сьогоднішніх обставинах нашого життя, буття в Україні ми по всіх усюдах, де є тільки наш нарід, і не тільки наш, лунає молитва до Господа. Рятуй нас. По багатьох країнах в світі пройшли масові демонстрації, маніфестації, насамперед, щоб припинити ту криваву, жорстоку бійню, війну. Але, дорогі браті і сестри, де на тих псевдоумовах, котрі ставить Кремль, а на тих, на яких стоять християнські і не тільки християнські, духовні великі цінності, моральні у цілому світі. Тут я би згадав одну таку глибоку повчальну історію, котра мала місце в сусідній Польщі. Це сталося тринадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Ми знаємо, що там мали місце і стрімко розвивалися події, котрі були пов'язані з тодішнім так званим польським майданом, солідарністю. І вже були гримнули перші постріли, пролилася кров, люди не бажали здаватися. І тоді Радянський Союз, маючи певні і совірські практики, як, наприклад, на Мадярах в Угорщині, В Чехословаччині Празьку весну кидав свої війська і потім представляли брехливо світові, що це їх просили ті війська запровадити, і придушував там все танками, бронемашинами, вертольотами, літаками, тими самими способами, котрими, як хвалилися, за три дні візьмуть столицю України, Київ, а далі все піде своїм чередом. Та, дорогі браті і сестри, як ви знаєте, не так сталося, як вони гадали, думали. Думали, а там сказали, Варшавський договір забрати з Варшави. В Варшаві не може бути штаб того договору, забрати. Але на той час в світі вже був, дорогі браті і сестри, такий архіпастир, котрий готовий був покласти душу і тіло за свій народ. Це був святий сьогодні Іван Павло Другий. Коли він про це довідався, він був, сказав, дав інтерв'ю на Радіо Ватикану: якщо Радянський Союз захоче окупувати мою землю, мою Польщу, я буду першим в'язнем сумління, котрого вони заарештують. Я відразу вилечу з Ватикана до Польщі. І тут то крило, той Варшавський договір, почали радитися, почали згадувати, чим відгукнулася Угорщина, де та Угорщина, де сьогодні править Орбан.
А та Угорщина, котра противилася, і де там мили кожної ночі танки на березі Дунаю, витягуючи і вимиваючи рештки людських тіл з-під гусениць. Так, дорогі браті і сестри, один такий геройський виступ Святішого Отця в Ватикані, в Римі, в серці католицької церкви спричинився до того, що їм опустилися руки. І від того задуму страшного, кровавого, який був мав страшні наслідки, вони відмовилися. А був запроваджений лише воєнний стан. Воєнний стан, котрий тривав до вісімдесят шостого року, але зберіг людей, де було такого великого кровопролиття, не було того беззаконня, котре і тих жахів війни, котрі переносить наш народ сьогодні у своїм краї. Тоді святіший отець Іван Павло був сказав: не бійтеся, не лякайтеся. Так само, дорогі браті і сестри, і сьогодні до нас промовляють ці сторінок Святого Письма. Не бійтеся і не лякайтеся. Колись, як закінчиться ця клята війна, минуть десятиліття, минуть страждання, знайдуться люди, які опишуть всі жахіття нашого народу, що витворяли військові погонах, весь полон, фільтраційні табора, світ здригнеться від страждань, які вони там перейшли. Тож, дорогі браті і сестри, Сьогодні, коли по цілому світі проходять такі маніфестації на підтримку нашого народу, Його Святої Церкви, і ми теж віддаваємо все в руки Божі. А Господь ласкавий знає, як покерувати, щоб та кров наших борців не пропала даремно, а щоб дала, і я вірю, дасть великі стократні плоди геройства на нашій українській, щедро политій їх кров'ю землі. Амінь. Слава Ісусу Христу!